І ще відосик по питанню задньої фішки моторчика. Вона тут була обломана, я просто її так чуть підтягнув, щоб людина поки поїздила, поки не замовив. Ось. Віктор Вітя пересилає такі. 160 гривень штучка. Готові клемнички. Ну, дріт, скажу, такий більш-менш квадрата 4 має, мабуть. Що там пише на ньому? А, це метраж просто. От такого плану. Може, ближче щось буде видно. Ага, є. Коротше, Україна. Експерт Повер, Україна. 2,5 квадрата пише. Ось такий варіант. Зараз будемо обрізати. Ну, в плані от, приблизно десь тут. Чуть-чуть дати запас. Може, от тут. Чуть-чуть треба більше дати. Паяти і монтувати назад. Так, отак я його заробив, там запресував. На часу він може просто-напросто вилетіти. Там він не заклеєний нічого. Так, дивимося. Коричневий це правий, виходить. Зелений лівий, походу, заскока. Значить, у нас виходить коричневий, це виходить що? Чорний. Маса. Ну, він потім міняється місцями. Значить, получилося вот такого плана. Ті сама гофрочка. Отак. І тут стяжечкою при гофру саму пристягуємо, щоб вона ходила з моторчиком разом, а не дергалась отут і не обривалася. Значить, права сторона, фішка йде. Отак. Коричневий справа, зелений зліва. Як там, тільки наоборот виходить. Ну, типа, якщо от брати, так само справа, зелена зліва. І от так друга сторона получилася. Все чутенько. Стяжечка по-любому. Це Сережка так ставив все время. Це по його рекомендації так. Дякую, Серега.